Всім доброго ранку! З вами Світлана, канал Вікнами в сад. Показую вже, ну, майже готовий водойму. Ой, ну, збільшилася в об'ємі, якщо ви бачите, ну, хто зі мною. І в глибину збільшилася. І так цікаво, ви знаєте, німфея. Ось бачите, як падають яблучка в воду. Німфея. Ну, така була манюсінька, ну, сантиметрів десять. Коли я її поклала у водичку два дні тому, її там на дні було ледве видно. І як вона швиденько листя викинула на поверхню. Просто дивуюся, як зростають рослини, якими шаленими темпами. Мій сад складається в основному з багаторічників. Ну, є декоративні кущі, звісно, є декоративні дерева, звісно, однорічники в якійсь мірі, зовсім небагато. Але це все багаторічники. І я сьогодні хочу поговорити з вами і показати вам, як ми часто, <laughs> які проблеми зіштовхуємося, висаджуючи в свій сад багаторічники. Ну, перша проблема, з якою зіштовхуємося, те, що вони шалено розростаються. Тобто їхні габарити, дерево росте довше, кущ набирає сили потужної довше, а багаторічники це роблять надзвичайно швидко. Ось перед вами, зараз буде заквітати, такий чудокрасень, називається він сідач. Ну, ще часто чуємо назву його посконник. Я його посадила два роки тому, <laughs> сантиметрів двадцять п'ять одна гілочка була. І так він тримався того року, а цього року він просто мене здивував. По-перше, висотою своєю вчора міряла, це метр п'ятдесят шість висота. І плюс того габаритом. Теж зайняв уже більше метра. Тому звертайте увагу. Заявлено все одно не та висота. <laughs> Ну, висота ще можливо, а ширина. Це залежить також і від ґрунтів, залежить від догляду. Якщо, наприклад, існує полив, якщо існує підживлення, то рослина, звісно, зростає швидше і габаритніше. Тому проблема та, що їх потрібно розсаджувати. Розсаджувати. Саме елементарне, зараз покажу вам, дійдемо там до одного місця, теж покажу ще один багаторічник, і з чим я стикнулася теж.
І так, деякі багаторічники розповзаються. Ой, то що ж таке, що так в носі? Чухається. Розповзається і шаленими темпами. Хоч вони і красиві, це хаутюнія. Погляньте, яке листя. Ну це просто витвір мистецтва. Навіть квіти і те чудове поєднання з таким листям виглядає шикарно. Але з'являється вона кругом. Бачите, і ось тут, і ось тут, і ось там уже поселилася. Тому ось такі багаторічники. Багато з них мають цю здатність саме ось так розповзатися корінням. Тому знову ж потрібно постійно за цим слідкувати. Ой, краса яка, яка краса. Що там казати? Хоч і так все, але знову піровські. Піровські, я от навіть дивлюся, знову продають саме цей сорт Blue Spice, здається, чи як він називається. Заявлена вона до метра висотою. Ну, вона вже вища, ніж метр. І те, що вона розпадається. Їй потрібні якісь певні умови, де б вона не заважала вам. А так, бачите, заважає. Вже на доріжку вилізла. <coughs> Ой, перепрошую. Вже вилізла на доріжку. Вже підв'язана. А підв'язані рослини, ну, виглядають зовсім не так, як би нам хотілося. Троянди. Теж є такі сорти, які моментально виростають, швиденько виростають. Ось це англійські троянди Девіда Остіна. У мене два сорти їх. Один з них це Lady of Shalott, красунька. Зараз якраз вони відквітнули. Такий був гарний їхній етап квітування, бачите, на землі скільки пелюсток. А друга з них це Golden Celebration. І що я вам хочу сказати? Зробила я їм опори. Перепрошую, ті опори їм до одного місця, чесне слово. Я то їх намагаюся підв'язувати, бачите, гілки вибивають швиденько. Вони десь з'являються моментально, я їх навіть не встигаю вже заправити всередину, що я думала, що так зроблю. Тому підв'язую збоку, але шем, темпи шалені. Тому теж Потрібно думати, де їх саджати, і думати, що з ними потрібно постійно буде носитися. Краса, звісно, але хтось каже, ви стрижете, а я сапаю. Десь бачила відео. Так, ви знаєте, ця стрижка теж займає стільки часу, то це в мене ще сад тільки три роки повних. А що в кого двадцять? Ось показую вам будлею. Це будлея виросла так за три роки. Ви погляньте. Ну, метрів тут три однозначно. Там скільки квітоносів буде квітувати, але ніби ж все-таки враховувалося якусь її ширину. А тут поряд туя. Хоч і туя Golden Smaragd, вона є така більш компактна, я її застригаю все-таки, ну, вузька маю на увазі. Але вже гілки потрібно виходити і застригати в будлеї, бо інакше вона її задушить. От вам і... Ой, але зате потім як розквітне цей бусковий такий колір. Тому я вже задумуюся. Ну і все карликове теж брати. Хочеться ж якусь все-таки вертикаль. Мені хотілося прикрити тут город, на що я справилася за два роки прекрасно завдяки цим будлеям. Тому якщо хтось хоче вже й негайно десь в якомусь кутку багато місця, то купляйте їх навіть з насіння. Я купувала їх з насіння, уявляєте, це були сіянці в касетній розсаді. І це така, гляньте, ось які стовбуряки. Це не дивлячись на те, що вони того року були обрізані під нуль, бо вимерзли. Цього року вони пережили, не вимерзнувши, але це вже щось таке собі красиве. І тут так гарно прилаштувалася трояндочка. Красуня. Розквітає взагалі. Ну, так чудово. Це Ice, Ice for you. Але теж дуже тримається короткий час. Дуже. І тільки більше відквітнувших, ніж заквітнувших. Бутони видає, звісно, видає, трішки вже її застригла. Ну, все-таки я люблю, якщо чесно, щось таке більш-менш компактне. Зараз я покажу вам ще одного такого велетня. От, наприклад, люблю такі троянди. Це Ельторо, красунечка.
Не бере таких величезних розмахів, компактна, ну, з нею легше боротися, ніж ось з цим чудом. Знову Golden Celebration, не знаю, чого я чекаю. От про кого я ще хотіла з багаторічників поговорити. Ось це у нас родовик, ну або кровохльопка, так кажуть. І от теж займає доволі багато місця. Ось уже в об'ємі він має метр десять. Я так перемірювала вчора, ходила собі. Щоб я зараз бігала ще з рулеткою, то мені було б незручно. Отже, якщо його десь продумати і посадити, а саджаєш, гарне ж таке листячко, таке ж воно мацюпусіньке, в мене там в розсаднику є. Ну, мацюпусіньке. Ну, а потім, як стартоне те мацюпусіньке, і ми маємо отакесеньке. Те саме, зараз далеко не буду вам ходити. Ось так, щоб не бігати. Покажу бузульник. Це бузульники. Дездемона тут є Отело, два сорти. Ось на третій рік вони проявили себе. А були посаджені, ось бачите, такими манюсінькими саджанцями. Бачите, ось такими саджанцями. А ось тепер погляньте. Раз, два, ну три повноцінних моїх руки листок. То це ще листок, бачу, невеликий, <laughs> він ще є більші. І займає багато місця. Так, хости вже тут він ще більш-менш не придавив, а там в інших моїх клумбах повністю розклався, вже ні лимонника не видно, ні хост не видно. І тепер думаєш, його ділити, витаскувати, а тут діло нелегке. Краще вже хости посунути, вони легші. Ось яка гарна хосточка Волверін. Така вона невеликих розмірів, середніх. Я, ви знаєте, зараз уже хости, коли і дивлюся, то дивлюся всі середнього розміру. Маленьких я не дуже люблю, цих групи мишки, а великих я вже не хочу. Я кажу, ну в кого там, можливо, сто вісім соток, то я згідна. В кого навіть у мене їх двадцять, то вже проблема постає переді мною все-таки. От саме елементарне. Було посаджено по одній гілочці, бо дали один кущик, і я розсадила по одній гілочці. Тут був цілий бордюр, я забрала, бо вона дуже хворіла, але все-таки частинка лишилася, ну, ще подивимося цього року.
Це айстра осіння. Ви всі знаєте, і те, що я розказую вам, це не є <laughs> якийсь там космос. Ви погляньте, як вона за тих самих три роки наросла. І вибрати її потім я вже вибирала частинку. Це щось із чимось. Її коріння вже полізли, поплелися у різні боки. А от навіть лілейники, улюбленці мої, якраз сьогодні тут на цьому місці вони переквітнули майже всі. Вчора дуже було багато відкритих. Ось тут було сіянці посаджено, таких малесеньких три сіянці, що я навіть їх не хотіла розділяти. Десь розділяла, розділяла, потім, ой, бачите, оце відломування світ квітлих і бутони теж. Треба дуже обережно. Я не вже надоїло мені їх розділяти. Я взяла три сорти, запихнула в один кущ. І ось погляньте, що за два роки. За два роки це вже метр у об'ємі. І це не обов'язково, що їх три. Там є у мене такий і один, який такі габарити вже має. І знову тепер думаєш, що забирати ірис, чи їх розділяти, забирати. А от з тими самими ірисами. Це взагалі посадила однією діляночкою. Так, щоб тут було ще прохід до моєї перголи. Ну-ну. Тепер вже точно думаю, що потрібно його хоча б частинку забирати, тому що ось таке <laughs> чудо виросло за три роки. І мусимо ділити. Бачите, не можна сказати, що я посадив багатолітник і заспокоївся, і сиджу, і більше нічого не роблю. М-м. Тут все-таки не так все просто. Ну, наприклад, з гортензіями то можна розрахувати все-таки їхній габарит, їхній кущ. І вже скоро розквітне моя, моє пижмо плена. Яке красиве. Я його все деру, деру, відсаджую, відсаджую. Тому тут теж би були габарити капітальні, якби я його не ділила. Отже, бачите, плактикадон. Розквітнув плактикадон. Я так обожнюю саме той момент, коли він має розтріснутися, пуп'янок його. Він надувається, <laughs> стає блакитного кольору, і потім з'являється ось такий великий, гарний дзвоник. Високий.
Метр десять. Теж думати, де його посадити, є карликові форми. Мені не вдалося виростити з насіння, тому я поки що з високоросом. Ось, який розквітає новий якийсь флокс. Дуже гарний колір, не передає телефон, висвітлює, а він такий червоний. Серединка взагалі червона, а по краях трішки світліший. От так, бачите, багатолітники. Боже, який цей кущ, наприклад, того року він був з двох гілочок складався. От, звичайного так очитку седуму кущового. Бачите, що цього року? От-от. А там вирізала місце пусте, бо вирізала і герань, яка була вже до метру, і вирізала. І покажу вам, бачите, я вам розповідала, що я завжди свої дельфініуми, які відквітають, я вирізаю на нуль. І бачите, от він якраз відходить. І він буде квітнути ще раз. Так часом у мене буває, якщо довга затяжна тепла осінь, квітне три рази. Таким чином. Ось погляньте, яка гарна парочка. Ну, хай ця ехінацея пурпурова, хоча вона з насіння і вона, ну, не передала, вона, ну, щось своє виродилося. Тобто квітка більша від ехінацеї пурпурової. Колір насиченіший набагато. Це мій, в мене телефон новий, не знаю, що з того відео вийде. Вже той до кінця, він так був у дочки старшої. Вже я його за три роки добила. І він мене взагалі не хоче зберігати відео, каже, мало пам'яті, а пам'ять то є. Ну, щось таке з ним. І вона відрізняється істотно. Але красиво. Боже мій, чому би ні? Ну, ганяємося ми всі за цими, бачите, ох, як він висвітлює цей телефон. Вона просто такого винного кольору, ця ехінацея. Це з махрових сортів, вона буде зараз цю серединку ще. Чи ні? Чи це вже все? Яскраво така червона, от здалека більш-менш. І знову тут флокси. Я їх думала вже роз'єднати того року, цю парочку. Але подивилася, вони так гарно собі, <laughs> їм так добре, ніхто нікого, знаєте, не, не тіснить, ніхто не пропадає, всі розростаються. І я вирішила цей тандем, бачите, вони такі, пасують один до одного, залишити. Так, що вам ще показати цікаво?
О, головне звідси вилізти. А далі щось покажу. Так, у мене там доквітовують лілії, доквітовують вже юки. О, знову юка. Не знаю, скільки їй років, та, що біля паркану, не знаю, не буду стверджувати, але то махіна. От вам і багаторічник. А тепер подивіться трави. Ой, ними потрібно взагалі дуже бути обережними, тому що трави багато є те, що агресори, але тут ще можна ґрунт пробити, так би мовити, перевірити. Десь хтось розповідає, хтось каже, та й не посадити. А те, що вони зростають теж дуже швидко, і їх просто необхідно ділити, інакше ви поряд нічого не посадите, а потім, коли захочете вже його прибрати, ви побачите, що то вже, ну, важко вам справлятися, його ж потрібно буде потім вирізати все. Ви зрозумієте, що ви його не викопаєте. Тому що я копала вже після двох років пенісетум цього року. Ну, копали ломом, зламали лопату, потім ломом викопували. Тому теж дуже потрібно бути обачним. Дивитися, слідкувати. І куча роботи, як завжди, нам, квітникарям. <laughs> У нас таке хобі, знаєте, мільйони раз про це кажу, що скласти руки і посидіти часу немає, бо дивишся, те вже захворіло. І зараз вам покажу вірус пістрявості на ліліях. Будьте дуже-дуже-дуже обережні, тому що не жартуйте з цим. Ось бачите, це не жарти, і це я побачила, до речі, тільки що. І обов'язково я її приберу. Багато хто каже, ай, це все нічого страшного. Ну, нічого страшного викинете потім всі свої лілії. Якщо не викинете, вони самі зникнуть і пропадуть. Тому краще викинути одну, але це потрібно зробити з цибулиною. Викопавши цибулину, також викинути. Бачите, захворіла. Ой, скоро тут будуть ліатриси. Чомусь так люблю їх, не знаю. Хочеться їх мені багато. От вони розростаються не дуже. І куди я лізу? І що я вам тут хотіла би показати? Лілейник хотіла показати гарний. Махрової квітки. Він такий темний-темний, але засвітлює камера.
Що ж робити, що вона засвітлює? Відквітають лілії, відквітають. Хости теж, особливо ці такі прості. Я тут так залишаю, бо я не знаю, що тут посадити. От тепер посадила знов ще один міскантус, то, можливо, я цю хосту приберу. Але теж прибрати її це ще, ще то. Так, підемо ще в один куток. Я тут щось планую, бачите, виклала між гравієм такі плитки. Ну, ж не сидиться. Не сидиться, хоча роботи і так вистачає. І думаєш, чого такий характер людини, що вона буде шукати собі цю роботу. Трояндочка моя Анастасія щось цього року зовсім сама на себе не схожа. Якісь такі дрібні квіти. Я так ішла сюди, тому що тут мав розквітнути, ну, дуже красивий, ну, дуже красивий лілейник. Такий з серії дорогих. А, от навіть капуста. Погляньте, яка вона. Я ж теж не розраховувала, що <laughs> вона тут такий об'єм візьме. Ну, прикрила молодила, там нічого страшного. І розквітнув спайдер. Ангел. Який колір гарний, такий милий, салатовий з жовтим переплетений. І ось дивишся, знову ті самі ж хризантеми. Мати рідна, теж їх потрібно ділити постійно. Інакше, по-перше, попруться вверх, а не хочеться того підв'язування. По-друге, теж вони займають багато місця. Ось я, наприклад, була посадила це барбарис Оттавський Суперба. Ну, мені його на обмін дали. Теж дитинчатко, сіянець. Я тут не розпізнавши, що це за сорт, посадила біля паркану близько. Тепер розумію, що якщо я його пущу в вільне плавання, то тут буде пів клумби зайнято ним, і я ради не дам, буду жити там горобці. Тому починаю вже його виводити на штамб. Що з того вийде? Ну, щось вийде, звісно. Але ж це все робота, робота. Ми то не боїмося роботи, але якщо я посадила сумах, значить я роботи не боюся. Ну так, я так хочу проскочити, щоб менше було ці всі видно. Ай, ну не можу ніяк проскочити. Ось навіть самий елементарний барвінок. Ну от не можу ж його викинути, ну гарний такий варігатний. Тут вже посадила, думаю, куди вже хоче, хай лізе. А насправді, ну, здихатися його — це величезна проблема. От там на тій клумбі моїй природнього стилю, де застелила агроволокном, то він лізе в ці щілинки. <laughs> І в мене теж тут, до речі, гарно. Просто тут наклали зараз і немає. Ось, погляньте, я тако вам покажу. Просто ви погляньте, яка тут краса. А її закрили. Ой, от хоста подорожникова, це теж такий гігант. Це такий гігант, але такий невибагливий гігант. Ніхто там їх не поливає, ніхто там до них ні з сапанням, ні з чим. Вони так закрили щільно своїм листям, що там навіть ніякий бурян не проростає. Погляньте, от кому треба такий варіант, візьміть до уваги. Масив висаджений з цієї хости, як квітує вона потім. У мене теж багато сортових хост, але чомусь тут я собі так бачила цю хосту. І наскільки вона витривала, давайте покажу. Тут таке, боже, я сьогодні вже вам всі закутки показую. Бачите, вона викопана ось так, стоїть уже місяць. Совісті нема у мене. Просто коли робили ремонт і тут поскладали це все, а куди його винести, незрозуміло, тому я тут її не можу посадити. А забирала її з того ряду, бо там посадила ще дуже якусь таку цікаву там ожину. Ожину. Все наростає, дівчата. Слава Богу, що наростає. Просто чи ми готові до того, <laughs> чи не готові. От погляньте, яка чудова рослинка. Це вербозілля конвалієподібне. Ось такими, бачите, білими квітами розквітає. І так вони донизу собі висять, ці квіточки. Таке <laughs> смішне, чудове. Дуже гарні ці. Придивіться, які там квіточки білі, гарні. Я так чогось його хотіла, це просто, ну, було своєрідне таке, як то кажуть, наваждення. Шукала, шукала і шукала. Ох, з цього року заквітує вже моя гортензія гарна. Ось такі то справи. От навіть елементарно, того року посадила з вами, ж саджала цю хосту влітку, хосту, тю, ехінацею. Там було, ось так було. Ось так було. Бачите, ось так було. Ось. Ну, і погляньте цього року. <laughs> Не всі так поводяться. Ні, це теж посаджені того року. Бачите, жовта. Це теж посаджені того року. Вони там набрали ще одну гілочку. А от оця так повелася.
Що їй сподобалося, або певні сортові якості. Щось тут є. Покажу вже вам в другому відео свою сортосерію рудбекій. Ой, там дивитися можна цілий день, чесне слово, але чекаю, поки ще більше їх відкриється. З насіння вийшли такі махрові, такі цікаві сорти.